Друзі, продовжуємо наш марафон. Е, в нас в студії Сергій Смірнов, представник компанії Siegenia. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня, Сергію.
І,
Доброго дня, шановні шановні ведучі.
і вам слово прошу.
Дякую. Ну, по-перше, доброго дня, думаю, панству, доброго дня всій аудиторії і доброго дня всім зацікавленим, да, как би в нашому ринку, в нашому розвитку. Звісно, хочу подякувати організаторам цього форуму. В цей час це дуже складно, це дуже, как би, в нас є багато суперечок, щоб створювати, зорганізувати такі форуми, як це є. І головне, що ми піднімаємо такі питання, які сьогодні важливі, і головне, що ми пропонуємо їх рішення цих питань. Темою сьогоднішнього мого докладу «Мій дім, моя фортеця» народилися не зря. По-перше, ми отримали багато, багато питань наших клієнтів, клієнтів, їх клієнтів стосовно безпеки їх осель. Звісно, по безпеці в наших будинків, оселі багато вже сказано, і навіть сьогодні вже, оказується, один спікер піднімав цю тему стосовно безпеки, але я сьогодні буду трошки об іншим. Хоча треба пам'ятати історію. Питання безпеці в Європі піднялося ще в минулому сторіччі, наприкінці його. Були створені е, різні вимоги, сертифікації і так далі. Звісно, ми як виробник фурнітури, як виробник, е, як виробник воздухообміну, да, різних рішень та виробник фурнітури для дверей приймали участь в цьому і досить, досить продвинуто. Тобто на сьогоднішній день ми розглядаємо оселю як одно цілісне рішення і можемо запропонувати нашому клієнтові комплексне рішення по всім, скажімо так, по всім його питанням, да, стосовно безпеки, якщо це стосується щось того, що відкривається. Тобто, наприклад, ми розглядаємо це питання, як злодій підходить до нашого будинку. З чого воно починається? По-перше, він е, зустрічається з двер'ю. В цьому наше питання вирішено. У нас є виробництво в місті Фельберт, називається Кайфау, де ми пропонуємо ринкові різноманіття замків. Замків, з якими наш клієнт може виробляти, виробляти свої двері навіть до ступені протизламності ер це три.
Далі, якщо в нього не, все ж таки не вийшло зайти через двері, він може зайти з зовнішнього двора, де там він може стикатися з популярнішою системою сьогоднішнього дня, це зсувні системи. Це дуже зручно, це дуже красиво, архітектно і так далі, по дизайну. Знов-таки, в нас є розробки, де наші клієнти можуть виготовляти зсувні конструкції з ступеню протизламності, протидії злодію, по-іншому можна сказати, до ер це три включно. Далі, звісно, в нього там так не вийшло, і він пішов шукати інший підхід. Всі ми знаємо, що знов-таки дуже легко вскрити звичайне вікно. Звичайне поворотне, поворотно-відкидне, неважно, яке це вікно. Тут приходить нам на допомогу наша славетна фурнітура Titan ей еф. Знов-таки, за допомогою цієї фурнітурою наші клієнти створюють вікна з е, протизламності ер це один, ер це два і ер це три. В мене особисто були випадки, де коли клієнти замовляли в нас таку фурнітуру, ми разом йшли до цього рішення і зробили такі вікна ер це три. Але ж, як би, я ж кажу, такі питання стосовно Siegenia, вони, вони є комплексні, ми пропонуємо клієнту повністю, да? Тобто клієнт може зробити і двері, і вікна, і зсувні конструкції ступеню до ер це три. Але, але, але це класно, але які питання до нас зараз звертаються? Під час повномасштабної війни пішло у нас в Україні велике переселення людей. І люди шукають якесь щось альтернативне, альтернативне чомусь, альтернативне живлення, де жити, як жити. Пішло переселення знов-таки за передмістя, з міст люди почали виїжджати в приватні будинки. І часто, приїжджаючи туди, вони отримали вже будинок, вже готовий, з готовими вікнами. Наприклад, де є вже сигналізація. До речі, навіть по цій сигналізації Siegenia давно вже розробила такі розумні рішення. Ми їх використовували раніше. На жаль, в Україні воно використовується як система сигналі-, іменно сигналізації, підключається до охорони сигналізації. Тобто датчики стану вікна. Тобто цей датчик оповідає нам, що діється з цим вікном. Чи воно закрите, чи воно відкрите, чи навіть коли ми кудись поїхали і забули просто закрити це вікно. В нашому випадку це називається система аероконтроль. Вікна снабжаються спеціально прихованими датчиками, прихованими магнітними цапфами, їх не видно зовні, і клієнт отримує вже готове вікно з такою системою, з такою функціональністю. Але знов-таки ми вертаємося до питання, що на сьогоднішній день, наприклад, я приїхав до будинку, де стоять якісь вікна, пластикові, дерев'яні, і там цього нема, і там не стоїть навіть там Siegenia, Titan ей еф, чи Фаворит, чи інша наша фурнітура, яка там раніше ми випускали.
Навіть для цього у нас є теж рішення. Також це рішення є і як альтернатива навіть, навіть охоронним сигналізаціям. До чого я веду? У нас є рішення, яке називається функція Sensor Secure. Це бездротові наші датчики, які встановлюються дуже легко. Трошки далі я вам покажу відео, як це робиться. Вони встановлюються на, на, на фурнітуру. Знов-таки повторюю, це дуже важливо. Не важно, яку фурнітуру, не тільки нашу фурнітуру. І потім за допомогою радіочастоти, радіосигналу, він передає вже про стан вікна. Який може бути стан вікна? Ну, найчастіше це те, що в нас поширено в Україні, це знов-таки вікно чи закрито, чи відкинуто на провітрювання, чи відкрито повністю. Цей сигнал поступає на мобільний телефон чи звичайний планшет. За допомогою нашої програми, яка є в вільному доступі в Play Market чи в App Store, називається вона Z-Comfort, клієнт може побачити, що діється з його вікном. Знов-таки, цей датчик вже дуже більш розумний, ніж аероконтроль, навіть він вже відчуває, якщо шибки вже трясуться, да? Тобто вже пішов сигнал, що щось там не те, щось там діється з цим вікном. Більш того, ці датчики, вони, в них, вони живляться від звичайної батарейки. Тобто не треба якісь там купляти, шукати, знов-таки, це наш військовий час, це дуже важливо. Тому що в перші дні війни все пропало, і навіть купити звичайні якісь там, там, там маленькі там, батарейки живлення, да, це було дуже складно, досить складно. Тут звичайні батарейки, пальчикові, так називаємо, як всі в народі. Зараз я хочу вам показати, наскільки ця система проста для встановлення і наскільки вона знов-таки е, проста для користування, для користування вашого, в вашому будинку. І потім далі ми трошки порозмовляємо, наскільки вона нам потрібна, в яких випадках ще. От зараз я показую, як зловмисник, він підійшов до вікна і почав його вже вскривати. От на наш телефон, за допомогою програми, яка знаходиться в фоновому режимі, приходить оповіщення, повідомлення, аларм, що з таким-то вікном в спальні на першому поверсі, да, по-моєму, зараз погано чутно, у нас є зловмисник, що діється з цим вікном. Знов-таки ця система, зараз вертаючись, ми прийшли до цього будинку і починаємо встановлювати такі, таку систему Sensor Secure. Ну, загалом ми можемо дивитися відео разом, наприклад, ви можете ставити питання ваші.
Я можу легко коментувати. Наприклад, да, дивіться, тобто ми маємо звичайне вікно, показується, неважно, знов таки, поворотно-відкидне, чи яке воно, в даному випадку поворотно-відкидне. В комплекті йде, да, в нас от такий датчик і його засоби, як би, встановлення, монтажу його на фурнітуру. Висота самого датчика, якщо будуть такі допитливі питання, да, стосовно, а як там фальцлюфт, да, то що ми всі знаємо вікончики, висота його становить дев'ять з половиною міліметрів. Постачається зразу датчик з, з усіма, а, тобто нам не треба нічого додатково купляти, все до нас продумали заздалегідь, повністю всі кліючі засоби. Єдине, що нам просто треба протерти фурнітуру. То, що на сьогоднішній день ми отримували багато питань і прорахунків стосовно цієї системи, найчастіше, як би, да, то, скоріш за все, питання, хто може їх встановлювати. В Україні залишилось і зараз є багато хто займається цим сервісом. Сервіс найчастіше, на жаль, зв'язано з відновленням, з відновою вікон, да, які там були порушені внаслідок вибухів. Тому, в принципі, тобто, у нас є багато наших клієнтів, які готові брати в цьому участь, участь по встановленню таких систем. Знов таки повторюсь, це не важно, яка стоїть там фурнітурна система, навіть чи профільна система. Зараз ми показуємо на ролику, називається Connect Box, якраз ця система, яка збирає інформацію з усіх вікон, які там стоять в нашій, в нашій оселі. Зараз показуємо калібровку. Ні, встановлюємо елементи живлення. Як я вам казав, звичайні батарейки, виду а-ля пальчик. І, звісно, треба зробити калібровку на телефоні. Більш того, в е, програмі повністю вказується, повністю є інструкція, що треба робити наступним кроком. Що, тобто, який сигнал поступає і що нам треба зробити. І зараз показуємо приклади. Наприклад, якщо хтось намагається розбити скло. В нашому вікні приходить сигнал, що в такій-то кімнаті його ламають. Чи показуємо статус вікна. Статус вікна – це дуже зручно, якщо, наприклад, ми не знаходимося в межах нашого будинку, а знаходимося десь там потім, десь там, я не знаю, в іншому навіть місці знаходимося. Важливо, щоб був інтернет. Знов-таки всі ми знаємо, що на сьогоднішній день ми всі вже пройшли це питання стосовно інтернету і доступу, що ми можемо звичайним пауербанком запитувати Wi-Fi роутер і отримувати постійний зв'язок інтернету через Wi-Fi.
Да, дякую. І так ми на чому залишились? В тому, що, наприклад, зловмисник намагається попасти в наше приміщення через якесь вікно, нам тут поступає сигнал. Наступним файлом, хотів вам, слайдом, файлом хотів вам показати, да, його характеристики цієї системи. Характеристики дуже важливі. Чому? Тому що ми маємо розуміти, да, в якому будинку як можна встановити цю систему. Наприклад, знов-таки, є а, наші, наші характеристичні дані, да, наприклад, діапазон радіозв'язку триста метрів. Показуємо. Звісно, ми маємо показати максимальну дальність в відкритому доступі, в відкритому пространстві. Єдине, що, наприклад, якщо це будинок, в залежності, які там стіни в ньому стоять, найчастіше ми радимо, щоб встановлювали Connect Box так, щоб в діапазоні тридцяти метрів как би, були наші вікна і був доступ до, до цих вікон для того, щоб він а, якісно приймав, приймав сигнал, а, сигнал а, о стану вікна. Далі спеціально вам показую, що напруга, напруга і споживчої енергії, які потребує цей Connect Box. Напруга все ж таки тільки п'ять вольт. До чого веду, так само, тобто я спеціально прораховував, наскільки можуть запитати навіть простим павербанком, ця система буде діяти. До чого це веду? Тому що багато людей, які навіть мають охоронну сигналізацію, стикнулися з таким питанням. Питання в тому, що, наприклад, у нас пропала електроенергія. Звісно, кожна сигналізація, вона обладнана якимось акумулятором, який працює якийсь час. І охоронна компанія, вона а, охороняє і несе якусь гарантію, да, за те, що коли сигналізація працює, вона відповідає і каже, відповідає за цей будинок, за цю оселю. Але ж тільки пропала електроенергія, охоронна компанія не може взяти на себе відповідальність, тому що сигналізація вже не працює, акумулятора вже не вистачає. Не буду тут розмовляти про сигналізацію, тобто тут вже не моя парафія. Приблизно я знаю те, що я перепитував. Найчастіше там чотири, там вісім годин може тримати акумулятор стандартний в цій сигналізації. То, що я знаю, тут не беруся сперечатися ні з ким. Єдине, що хочу е, показати і дати вам зрозуміти, що це виходить як альтернатива. Тобто в нас є постійний інтернет, в нас є навіть Connect Box, який запитується через Powerbank і може тримати, ми можемо слідкувати за нашою оселею, навіть якщо виключиться електроенергія на протязі доби, двох і навіть трьох, в залежності, звісно, яка ємкість того павербанка. До одного Connect Box ми можемо підключити до двадцяти вікон. Якщо, наприклад, будинок більше, то ми вже ставимо додаткові ще пристрої, які будуть знімати теж інформацію о стані вікна.
Ну, я хотів би ще додати, що питається по радіочастотам він, то, що вказую зверху. Бувають такі питання стосовно, а чи можемо ми такі завозити пристрої? Так, можемо, ми дізнавалися, що вони не входять в перелік заборонених для офіційного розмитнення у нас в Україні пристроїв. Тобто ми можемо так само їх розповсюджувати далі. Головне, хочу вам сказати наприкінці, тому що такі пристрої, вони вже їх можна втілити в життя, коли ми, ми заїжджаємо в будинок і там вже стоять вікна. Тобто на сьогоднішній день купити вікна, навіть я зараз дивлюся, які там питання вже поступають, там, да, по протизламності і так далі. Можна, звісно, пойти купити зараз, переобладнати, але ж ніхто цього робити не буде. Якщо ми вже в будинок в'їхали, вже все стоїть. І навіть наші датчики, які дротові, ніхто проводити не буде, тому що, наприклад, ремонт вже зроблений. А якраз така система, вона допоможе нам бути спокійнішим, да, как би бути в такій небезпеці, що все в нас гаразд. І навіть не знаходячись в межах нашого будинку. Шановні ведучі,
Дякую, дякую, Сергій. У нас є питання від глядачів. Піт.
Да, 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 я якраз тут фокусуюсь. Е, дивіться, е, значить, містер Гріндолар, не знаю, ну, окей, хай, да, хай так буде, питає, тут, е, значить, таке, які з компаній в Україні мають документальне підтвердження, мається на увазі сертифікат ер сі три, для виготовлення таких дверей, і де проходило випробування?
Дуже гарний нік.
а питання ставиться, ви хочете купити ці такі двері з ер це три?
Ну, це я не містер Гріндолар, я не знаю, що...
Да, я думаю, ми не зможемо.
Знаєш, знаєш, звідки те питання?
Ну, давай, давай, давай я спробую, спробую перефразувати. Чи є в Україні компанії, які сертифіковані, сертифікували двері по класу ер сі три, і чи є в Німеччині ваші партнери на вашій фурнітурі, які сертифікували двері класом ер сі три?
В Німеччині є, а в Україні нема. І, в принципі, я не знаю не то, що в, в межах наших клієнтів, хто сертифікував двері по ер це три. А, я навіть не знаю, хто такі, ну, чи вони є. Якщо вони є, будь ласка, напишіть тоді в, так само в наш чат. А, на сьогоднішній день попередні спікери, да, от наші керівники якраз великих заводів, звісно, казали там о тому, що а, можливо, в чому наш ринок ще не готовий. Насправді, величезна, величезна е, наша аудиторія, яка навіть не знає, для чого це ер це два чи ер це три. Ми за допомогою якраз от вас, наших партнерів, ми це впроваджуємо в життя. Навіщо це треба? Коли це треба? Тобто ми вносимо в розвиток, да, от свої такі от мотиви, що ми рахуємо, щоб клієнт наш знав, знав, навіщо він купляє навіть цей ер це три. Я думаю, що якщо запитати, да, там багато з нас, чим відрізняються двері ер це два і ер це три, Я думаю, мало, мало хто дасть відповідь на таке питання. Чи ер це один? Тому що коли виникали питання, так само я питав наших техніків у Німеччині, наприклад, а що ми маємо зробити для виготовлення дверей там ер це один, ер це два, ер це три? Звісно, ми всі знаємо, що це є рекомендації, але ж клієнт має пройти, правильно ви питаєте, випробування, чого двері прийшла за вимогами ер це три. І буває так, що в нас в Україні, як, як воно буває, на жаль, що ставлять, наприклад, замок, який, а, який може дійти до ер це три, і продаються двері як ер це три. На жаль, це неправильно, це неправда.
Дякую. Дякую за розвернуту відповідь. Я знаю, ще від Гріндолара є ще одне запитання.
Ну, і я... Да, активна людина сьогодні дав нас, ну, про, е, чи є можливість підключити ці датчики до системи Ajax чи Ajax, е, як правильно, не знаю, Ajax, да?
Аякс, Аякс.
І іноді систем, е, іно- іноді немає бажання просто мати багато аплікацій на одному, на одному гаджеті, скажімо так.
Звісно, це правда, навіщо мати багато цих гаджетів. Повторюсь, повторюсь то, що ми, как би, ми в'їжджаємо в будинок, вже вікна стоять. Повторюсь, різниця, велика різниця між, між Ajax і нами. Ajax ставить такий ж самий бездротовий датчик, і він спрацьовує, коли ми починаємо вже відкидати чи відкривати на вікно. Ми, ми спрацьовуємо, коли тільки щось там ручка повертається, вже пішов сигнал. Це величезна різниця між цими, е, цими пропозиціями для ринку. Під'єднати до Ajax можна нашу систему аероконтроль. У Ajax є, є е, розйоми, да, так вони називають, для аналогових підключень. І там в нас такі випадки були. Я сам особисто був на таких об'єктах, де ми підключали і тестували це. В цьому питань нема. Зараз цієї системи Sensor Secure, вона обладає своїм коннектбоксом і вона має свій протокол.
Ясно.
А на якому протоколі вона працює? Можете назвати?
Протокол EnOcean, да, це стандарт і ді два нуль шість п'ятдесят.
EnOcean, да? Угу. Це, це протокол, який дуже розповсюджений в Німеччині.
Так, так, це, да, це німецький.
А як довго вона може бути в автоном... Це, до речі, питання просто в автономному режимі? Це актуальне питання наразі сьогодні.
Це да, питання від Віталія Бабенка якраз це було.
Ага.
Да. Якщо світло вимкнули, ви вже казали, але все ж таки, мабуть, це дуже зараз
Ну, це,
Як довго воно може бути, так.
актуальне питання. Да.
Да.
та, на жаль, це питання навіть не то, що актуальне, дуже боляче питання. Але ж, повторюсь, це залежить знов-таки, в інтернеті є формули, які розраховуються, є ємкість нашої якоїсь акумуляторної батареї. Я казав про пауербанк, тому що це дуже зручно. Зараз ми всі маємо пауербанки, навіть не один. Просто ми вже вибираємо один пауербанк, ми беремо з собою на роботу, а інший пауербанк ми тримаємо вдома, якщо надовго нас виключить світло. Да, там, скажімо так, один на десять тисяч міліампер часов, а другий навіть там, на двадцять міліампер часов.
Отут вже залежить, наскільки довго. Тобто, якщо правильно прорахувати іменно саме Connect Box, то його може вистачити на декілька діб. Єдине, що він, якщо нам треба, щоб у нас був зв'язок не тільки как би, в межах Wi-Fi, а ще де зовні ми знаходимося, де є інтернет, то ми ще зав'язані з вами з Wi-Fi роутером, тому що він передає сигнал на Wi-Fi роутер, який потребує трошки більше в рази електроенергії, ніж наш Connect Box.
Добре, добре. Дуже багато питань. І все ж таки я спробую вже останні питання задати. Навіть їх об'єднаю від Юрія і Олександра. Питання від Юрія. Датчик пищить, коли відкривають вікно? І питання від Олександра. Виробники вказують де десь цей клас протизламності в якихось документах. Це два різних питання, щоб ви зрозуміли. Але спробуйте коротко надати відповідь.
Ну,
Дякую.
а, в межах якого часу? Я вважаю, що якщо, е, якщо я інвестував гроші в розробку і в сертифікацію е, протизламності, то, звісно, я буду це вказувати. Єдине, що дуже важливо, щоб ми також саме вказували, якщо, наприклад, це не вікно ер це два, да, а вікно, наприклад, якого за параметрами ер це два. Оце тоді от річ. То, що от ви зараз питаєте, ставите вашому питання, да, наскільки я це зрозумів, ваше питання. А ще раз, Михаїл, а яке друге питання ще було?
Перше питання від Юрія було: датчик пищить, коли відкривають вікно?
Пишіть нас телефон.
Тобто датчик мовчить, а сигнал находить на телефон.
Датчик мовчить. Тихенько.
Так.
Все, все зрозуміло. Добре, добре, дякую. Я знаю, що у вас ще є щось.
Дякую. Да, я б наприкінці сьогодні у нас дуже такий важкий день, да, він почався не зовсім так, як ми розраховували. І знов-таки тема сьогоднішня була безпека, але знов-таки безпека веде к чому? Ну, к такому покою. І я хотів би попросити наших організаторів, щоб вони включили наше таке позитивне відео якраз по цій темі Sensor Secure. Дуже вас прошу. А вам на все добре, як скоріше перемоги і мирного неба.
You were always seven miles ahead.
Дякую.
Oh, I wonder, why do I even think that I could try? You were always seven miles ahead of me. No, I work when you sleep at night, even till the morning light still. You were always seven miles ahead. I fall behind, need to rewind.
Are you so kind to slow down? I fall behind, need to rewind. Are you so kind to slow down? Seven miles.